Країни Є С в десять разів збільшили закупівлю зерна з Росії. І коли ми кажемо, що оця вся історія з блокуванням кордону підігрівається москалями за москальські гроші, це не прикол, це ось реальна реальність. Реальна реальність. От, е, тобто, м, е, москалі спонсують е, підігрівання там е, міжнаціональних е, тьорок, да, для того, щоб поляки обіжалися на українців і блокували е, кордон для того, щоб не могло їхати зерно з України там і інша агропродукція. Як наслідок, вона їде звідки? Правильно, вона їде від москалів через білорусів. Білоруси, звісно ж, ті самі козли, ну, от, і вони взагалі вже С Р С Р разом з Росією. Е, Але е, дивіться, як це працює. Да, там, ловкость рук. Да, вони там дали гроші угорцям і полякам, е, кимось там відбитим на всю голову, для того, щоб вони розповсюджували.